Слава Ісусу Христу! Тетяна добиралась на роботу. Зранку, чекаючи електричку, до прибуття якої було хвилин 30, вона спостерігала, як літня жінка прибирала перон. Недовго думаючи, Таня дістала мішок для сміття і швиденько позбирала все довкола, розмовляючи із старенькою, яка розповіла, що доводиться підробляти, не дивлячись на вік, бо пенсії не вистачає. Вона зняла гумові рукавички, і Тетяні стало шкода її натруджених рук. «Якщо не гидуєте, то зігрійтеся», – протягнула Таня свої шкіряні рукавиці, які були на два розміри більші. Жінка погодилась. Всунувши в кишеню старенькі гроші на каву, Тетяна поспішила на електричку. «А рукавиці? Це вам подарунок». Жінка щиро посміхнулась. На вулиці було холодно, замітав сніг, який зненацька весною вирішив нагадати про зиму. Дібравшись електричкою, Тетяна вийшла і попрямувала далі. «Сідайте швиденько», – запропонував голос з автомобіля, який проїжджав повз Тетяну. «Скільки вам заплатити? Нічого не треба». Далі потрібно було підійматися крутим підйомом. «Швидше сідайте», – гукнув молодий чоловік з іншого автомобіля. «За скільки довезете?» – спитала Тетяна. «Нічого не треба, дивіться, який сніг мете». Після робочого дня, повертаючись додому, знову почула голос уже з таксі. «Сідайте, підвезу. Скільки я вам повинна заплатити? Нічого не треба». Що посієш, те й пожнеш. Закони Божі працюють. Приєднуйтесь до місії Слово Боже, щоб разом вивчати Слово Боже і сіяти в цей світ добро і любов. Нехай Бог береже вас.